Друзі, історичний момент, я в шоці. Путін пропонує мир. Пропонує в четвер зустрітись в Стамбулі для того, щоб а, обговорити умови миру. Тобто йому всі сказали, по-перше, європейські, всі лідери сказали, або закінчено, або санкції підсилимо. Йому і це і китайський лідери. Абсолютно всі сказали, терміново треба закінчити це все, що відбувається в Україні. Все, що ти начудив, срочно треба закінчувати. Це не прикол, поняла? Це не рофл, це не байт, нічого. Реально. У нас є такий варіант, що нарешті в четвер вони про щось домовляться в Стамбулі. Надіємо, що це дуже буде на користь України. Я просто в шоці. Мене переповнюють емоції, друзі. Що ви, коротше, про це думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто дивився, які у вас думки, що ви для себе почули. Коротше, у мене, у мене просто шок. У мене шок. Зараз буде розлітатися на нарізки по всьому Тіктоку, по всьому Ютубу, Інстаграму, я переконаний.
Шукаємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.